Знайомтесь, це французька булка. І це один з моїх найулюбленіших хлібів. Тож пропоную і вам зробити таку красуню. Якщо маєте тістоміс, то навіть не вагайтесь, а відразу замішуйте тісто там. Ну, а якщо вам не пощастило і ви його не маєте, то готуйтесь до того, що треба буде трохи попрацювати. Для початку потрібно поєднати воду та борошно. Моя французька булка складається із ста відсотків борошна Манітоба, адже воно має дуже високий вміст білка, і це саме те, що нам потрібно. сімсот шістдесят грам борошна, чотириста вісімдесят грам води і поїхали. На даному етапі нам не потрібно його гарно вимішувати, адже ми будемо залишати це тісто на автоліз. І зверніть увагу, що воно не має абсолютно ніякої структури та не є еластичним. Потім побачите різницю. Пройшла орієнтовно година, як моє тісто постояло при кімнатній температурі. І ви тільки погляньте, як воно змінилось. Автоліз означає самоперетравлення або саморозчинення у прямому сенсі цього слова, яке відбувається під впливом ферментів тканин. У процесі автолізу ферменти тіста розкладають білки, жири і вуглеводи, тобто відбувається ферментація. А зараз саме час давати закваску. Для французької булки я використовую левіто мадре у кількості двісті грам. А якщо у вас такої нема, то пропоную вам перейти на мою сторінку, де в закріплених є відео, як її виводити. Зверніть увагу, що я роблю заміс на дві хлібини. Тобі ж, якщо вам потрібна одна, то просто діліть всі мої інгредієнти на два. Отож починаємо вимішувати наше тісто з закваскою. Орієнтовно до тієї пори, поки вона не розійдеться по тісту. Після цього я починаю додавати вершкове масло. Моя вам порада додавати не менше вісімдесяти двох з половиною відсотків жирності. Наприклад, я взагалі беру домашнє. Отож, сорок грам вершкового масла, чотирнадцять грам морської солі та сорок грамів цукру. Також я додала у наш тістоміс орієнтовно десять грам води. Це потрібно для того, аби воно легше і швидше вимішувалось. Раджу вам теж так зробити, але не перестарайтесь. І особливо робіть так, якщо ви вимішуєте його руками. Як зрозуміти, коли досить? А все дуже просто. Орієнтуйтесь на те, коли повністю розійдеться вершкове масло, і також ви не будете відчувати руками ні цукру, ні солі. Далі я перекладую його у чисту миску, а якщо ви замішували вже в мисці, вам цього робити не треба. Ставлю таймер на три години і залишаю до першого складання. Пройшла одна година і час робити перше складання. Я прискорювати не буду, аби ви могли зрозуміти всю суть. Беремо повністю все тісто з-під низу, витягуємо його і підгортаємо під себе. Далі повторюємо цю процедуру зі всіх сторін по кругу, тим самим надаючи нашому тісту округлої форми і гладкої поверхні. Після того, як ми зробили наше перше складання, ми знову маємо залишити наше тісто на ще одну годину при кімнатній температурі. І ось, як ви можете побачити у лівому кутку, я зазначила нумерації складань. Це вже друге, тобі ж пройшла ще одна година. Таких нам треба зробити всього три. Проте маю погану новину. Коли я робила третє складання, я випадково забула вімкнути камеру. Отож, третього я тут, на жаль, не покажу, але ви майте на увазі, що їх потрібно зробити три. І після чого залишаю тісто іще орієнтовно на чотири години.
Пройшло ще чотири години, і подивіться, як класно піднялось наше тісто у два, а то й два з половиною рази. А ось тут показую вам його вау-структуру всередині. Отож, якщо скласти весь час докупи разом, то воно має стояти при кімнатній температурі орієнтовно сім годин. Далі я трохи припиляю наше тісто борошном і точно так само поверхню, на яку я його буду викладувати, і перекладую це все на поверхню. Так як я робила заміс на дві хлібини, то і шпателем ділю його на умовно дві рівні частини. Ну, а далі все по стандарту, роблю передформування. Трохи розпластую його по столі, вибиваю зайве повітря і починаю формувати ось таку квітку, чи то ніби конвертик. Ну, взагалі, моя подруга сказала мені якось, що це дуже схоже на формування хінкаль. Після чого я перевертаю нашу заготовку уявним швом донизу і починаю його підтягувати до себе. І цим самим надаю нашій заготовці пружності. Всі ті самі дії я повторюю і з другою заготовкою. Це відео я пришвидшу, бо не бачу в ньому сенсу. Ну, ось ми і зробили передформування, і тепер я залишаю їх відпочити на двадцять хвилин. Ось пройшло двадцять хвилин, наші заготовки трохи постояли і саме час робити основне формування. Коли ми робили передформування, то ми викладували наші заготовки уявним швом донизу, і ми по ньому орієнтуємось. Тобто, коли ми починаємо робити основне формування, ми перекладаємо нашу заготовку на поверхню догори ногами. Точно так само, але вже набагато легше, вибиваємо зайве повітря. Але цього разу при складанні ми вже робимо сто відсотків, як я називаю це, конверт. Саме цей момент вам краще не слухати, а передивитися ще раз, бо я словами не поясню. Далі, зберігаючи той самий шов, ми перекладаємо нашу заготовку в корзинку, заздалегідь присипану рисовою мукою, швом доверху. І я обов'язково повторно защіпую ще раз цей шов, аби при розстоюванні він не розійшовся. Все те саме я повторюю з другою заготовкою і пропоную вам переглянути, як я роблю ось той конвертик. І знову ж таки в кінці я буду нашу заготовку підтягувати від себе та до себе. І після цих всіх маніпуляцій перекладаю у заздалегідь готову корзинку. Далі свої заготовки я залишаю орієнтовно на півтори-дві години при кімнатній температурі, а вже після цього я відправляю їх до холодильника на нічну ферментацію. Отож, прийшов час випікати наш хлібчик. І, як ви помітили, я змінила локацію, адже ми знімали з моєю подругою нову рубрику, як вона вперше випікає хліб. А я стою за камерою і просто їй кажу, що робити. До речі, вийшло надзвичайно круто, і скоро я буду помаленьку закидувати це відео частинами, а на YouTube хочу закинути повну версію. Випікаємо у заздалегідь розігрітому казані двадцять п'ять хвилин з кришкою. Зараз мій найулюбленіший момент, коли ми знімаємо кришку, і я бачу, що наш хліб просто вау. Відправляю повторно, але вже без кришки, у нашу духову шафу орієнтовно десь на двадцять хвилин при двісті тридцять градусів. Ось я вам трошки ним похрустіла, зараз буде розріз, і я дуже задоволена тим, що у нас вийшло. Чекаю на ваш фідбек і всім дуже дякую за підтримку.